Комісії ми маємо, розпочинаємо наше засідання. Ми маємо додаткове питання, яке ми вносимо в порядок денний цієї сесії, це про виділення.
Це не про виділення, це внесення змін до рішення Калуської міської ради минулої сесії номер 3205. Ми затверджували тексти гарантійних листів. Ми взяли участь у проєкті щодо модернізації харчоблоків Калуського ліцею номер 6, називається так об'єкт капітальний ремонт модернізації харчоблоку Калуського ліцею номер 6 і Калуського ліцею номер 10. Нам підтвердило Міністерство освіти, що ми є учасниками проєкту, але попередньо ми у грантовому листі написали таке речення. При умові, тобто буде виділено 1 650 000 на один об'єкт і 1 500 000 на другий об'єкт, наша сума співфінансування, але при умові виконання дохідної частини бюджету та надходження коштів. Грантодавці говорять, що таке речення потрібно забрати. Тобто ми
Ми маємо гарантувати 100%, що у нас буде
так, гарантувати 100%. Тобто ви гарантуєте чи не гарантуєте? Нам ваші умови зовсім не це.
Але ми теж будемо дописали.
Тобто ми оце уточнення забираємо, направляємо їм гарантійний лист такий, як вже має бути, і сподіваємося на виділення коштів.
Пробували Тобто мова про наше співфінансування не змінюється, лише ми забираємо це речення, яке ми...
Так. Внесення змін до гарантійного листа.
Так,
Голосуємо.
Так.
голосуємо. Хто за внесення змін в рішення поіменне?
Поіменно.
Так, про Ірина Очко, Оксана Савчук за, Руслана Вайда, Михайло Гаврилишин,
За.
За.
Богдана Галайда, Наталія Табачук,
За.
За.
Ярослав Кінаш, Святослав Федоришин, Галина Добровольська.
За. За.
За. Раз, два. 9 за. Рішення.
Так.
Ще одне питання.
Ні, значить, зняла ця, як воно, надзвичайно.
Ні-ні. Ну, ще є про внесення змін до бюджету питання.
Так, а які? І друге питання, яке виноситься на розгляд нашої комісії, ще це про внесення змін до бюджету Калуської міської територіальної громади на 24 рік. Пані Леся, прошу.
Дане рішення сесії, яке ми заслуховували на попередній комісії, доповнено двома пунктами, а саме стосується перерозподілу бюджетних призначень. Тобто з програми підтримки Збройних сил зменшують кошторисні призначення на суму 580 тисяч гривень, які спрямовують 480 тисяч гривень на УБРІ для завершення капітального ремонту нашої патрульної роти, і 100 тисяч гривень спрямовують на профілактику злочинності, програму профілактики злочинності для, відповідно до звернення поліції для встановлення камер відеоспостереження. 100 тисяч.
А де та камера відеоспостереження має бути?
По місту.
Це настільки нагально, що ми зараз знімаємо ті кошти, що ми передбачали на ЗСУ. Зараз буде знову крик. Ні?
Або це ще визначено.
100 тисяч це ті, що це за зверненням тоді, коли
То одна камера чи кілька камер?
Загальноміська система відеонагляду та встановлення додаткових камер відеоспостереження, які рекомендовано встановити на прилеглій території автостанції поблизу ринку.
виступав керівник поліції.
Цей лист, тобто, вже від давно цей, ну, додатково збільшити ми і спрямувати, знаєте, що не можемо кошти, бо є обмеження по розподілу вільного залишку. Прийняли, Андрій Михайлович прийняв таке рішення перерозподілити, так як там на військову частину, а це на вимоги поліції.
Алло, голосуємо.
Ні, ну ви проводьте вже, та я буду голосувати.
Все, все. У когось є ще питання? Тоді прошу голосувати.
Алла Попельницька. Оксана Савчук, Ірина Очкук.
За.
Оксана Савчук за. Руслана Вайда. Михайло Гаврилишин.
За.
Богдана Галайда.
За.
Наталія Табачук.
За.
Ярослав Кінаш.
За.
Святослав Федоришин.
За.
Галина Добровольська. Рішення прийнято. 8 за, двоє утрималися.
Порядок денний вичерпано.